Всіх вітаю! Сьогодні на прикладі однієї з партій ми розглянемо, чому не рекомендується грати захист Маршала проти ходу за білих d4 c4. Таких партій в інтернеті є безліч. Ми неодноразово їх розглядали з моїми учнями, і сьогодні хотів би розглянути його також з моїми підписниками. Отже, в партії відбувся на початку хід d4, і суперник відповів f6 конем. C4, захоплюємо простір. І ось коли чорні відповідають ходом d5, на дошці у нас захист Маршала. Ну, я вважаю цей дебют слабким. Чому? В партії треба бити цього пішака і чекати взяття у відповідь. Там чорні побили тут ферзем, і, власне, після цього білі зробили хід конем, це темповий хід, тому що тепер білі розвивають фігуру, а чорні змушені замість розвитку повертатися назад. Та? Тобто ми бачимо, що легкі фігури стоять на своїх місцях. Якщо би, наприклад, тут чорні побили конем, то це теж не найкраще рішення, тому що далі білі просто захоплюють центр ходом Е4, коню доводиться знову ж таки робити ще один хід в дебюті, і в подальшому є дуже вдале продовження, це хід Е5. Та? До цього ходу ми ще повернемось. Отже, повертаємось до партії. В партії <clears throat> відбулось ось це, та, ферзь повертається, і білі захоплюють центр. Та? І ось тут терміново треба грати Е5. Але дуже часто я почав зустрічати хід Е6. Так, він є, це друга комп'ютерна лінія на Ческомі. Ідея в тому, щоби зараз тримати пункт D5 під контролем. Побачимо цей хід, та, і відкрити чорнопольного слона, щоб закінчити розвиток. Але цей хід має одну негативну тенденцію. Цей хід віддає пункт Е5. Та? І білі відразу походили Е5, зараз проганяючи важливого коня в захисті, а я підкреслюю, в захисті пішака H7. Та? От тепер чорні йдуть в центр, а білі розвивають коня, це все правильно, тому що кінь потім після атаки H7 піде на G5. Ну, ми це подивимося зараз, як це відбувається. Та? Тут, знову ж таки, це все загублені темпи чорними, це вже який хід конем четвертий, білі б'ють у відповідь. Чорні хочуть рокіруватися, і білі правильно розвивають слона на d3. Та? Ось ця ідея.
зараз в подальшому атакувати пункт H7. Та без коня на F6 це стає нам дуже просто робити. І ось тут чорним не можна категорично рокіруватися, та? Тому що тут залишається до виграша один хід. Я вам його покажу. Це хід H4. В чому ідея? Якщо би зараз білі зіграли H4, ну практично це програшна партія. Чому? Тому що на будь-який хід чорних, ну, для прикладу, хочуть вони зіграти c5, та, підірвати центр, ну, наприклад. Та. Ну все, тут вже іде жертва. І на взяття просто ось для чого ми грали, та, H4 шах, і відповідно бити не можна. Ну, подивимось, якщо побити, HG шах. І H5 там мат десь, та, буде у нас дуже швидко в грі. А ось, якщо, наприклад, тут не бити цього коня, просто відійти, то все рівно, та, ферзь іде на H5. Ну, абсолютно програна позиція. Тобто, треба розуміти, що ось вона, та, цей хід H4, ну, він виграний тут. Об'єктивно виграний, треба шукати якийсь порятунок чорним. Знову ж таки, бачимо, наскільки важливий кінь на F6. Але в грі білі, це бліц, швидкі шахи, пішли іншим шляхом. Вони рокіруються, і чорні починають підривати центр. Взагалі ідея правильна. Та? Але білі і тут перемогли, навіть незважаючи на труднощі, які самі собі створили. Тобто тут зараз чорні повністю вирішили атакувати слабкість на d4 і не помічають простої ідеї. Та? Тура відходить, щоб слон міг відійти на b1, але для чого робить це слон? Ну, тут треба було коня прогнати, щоб кінь не контролював пункт d3. От коли кінь відходить, ось та, ця ідея. Ну, скажімо так, складнішим шляхом пішли білі. Ну, але тут треба було вже грати g6, рятувати позицію, та. І просто прозівали в бліці цей хід зараз. А чорні отримали мат. Та? А в цілому, та, знову ми бачимо, що яка проблема з відсутністю коня. Тобто ми бачимо, що захист маршала є, ну, не на найнадійнішим, скажімо так, захистом за чорних, тому що після Е5, кінь F6 пішов мантри, та, і білі тут можуть за рахунок знання дебюту дуже легко перемогти в цій грі. Якщо тобі сподобалось це відео, обов'язково постав вподобайку, підписуйся на канал, ти завжди будеш знати більше про шахи.